Привіт! Сьогодні буде новий формат. Ми його назвемо «Економічний дайджест», якщо вам він зайде. Це буде розбір новин економічних в більшості випадків від нашого уряду, влади, парламенту. Вони відверто іноді можуть претендувати точно на рубрику «Гумор» або чорний гумор. І, відповідно, так як нас цікавить економічна, в принципі, розвиток і політика держави, тож ми вирішили вам зібрати всі новини, які ви могли пропустити. З вами Ярослав Железняк, це канал «Залізний нардеп». Дякую всім, хто пише в коментарі, які теми або формати вам цікаві. Окремо попрошу написати в коментарі, чи подобаються вам такі дайджести чи ні, щоб ми розуміли, чи витрачати на цей час. А ми починаємо. Отже, новина номер один. Напевно, не так їх багато було економічних за тиждень, але уряд оголосив про старт приватизації Одеського припортового заводу, щоб він, по-перше, відновив повноцінну роботу, а по-друге, перейшов від державних рук до приватного інвестора. А будемо відверті, всі роки це символ української корупції. Без перебільшення мені не вистачить навіть годину розповідати просто переліком, скільки було антикорупційних справ, розслідувань по людям, які пов'язані з цим заводом. У нас прям тільки за останні 3 роки цей завод вже рази 4 встиг отримати і розслідування НАБУ, і розслідування журналістів. Тому, до речі, у нас є своє окреме розслідування, так називається «Корупція на ОПЗ». І ось тут у нас нарешті прем'єр-міністр наголосила, що завод хоч і працював, але частково, нагадаю, там Шурма крав до цього, але тепер має бути проданим і особливо має бути проданий в приватні руки. Я сподіваюся, приватні руки – це, знову ж таки, не Шурми і Міндіча, вони там і в державних руках непогано заробляли. Тож таймінг у нас достатньо цікавий, коли НАБУ розслідує економічні злочини того ж самого Міндіча, і я переконаний, що ось зараз інвестора буде знайти важко. Чи треба робити приватизацію? Хочете мою особисту думку? Так, треба, тому що цей символ корупції, ну, вже треба якось передати. Мені здається, деякі люди йшли в український парламент або владу виключно заради ОПЗ і для того, щоб там далі сидіти. А новина номер 2. Це продовження параду креативних ідей по креативному роздрукуванню, напевно, державних грошей і підтримки в даному випадку креативних індустрій. Пробачте, але мова йде про черговий анонс від Кабінету міністрів про чергову ідею черговий раз роздавати гранти. В даному випадку чергова історія про гранти на розвиток бізнесу. Вони, точніше, Кабінет міністрів оголосив, що розширив програму «Власна справа». Тепер від 200 тисяч до 1 мільйона можуть отримати ті, хто створить свої нові робочі місця, і враховуючи, що це в тому числі включає тепер і креативні індустрії, то <laughs> це достатньо цікавий підхід. Також українці віком до 25 років зможуть отримати гранти розміром до 150 тисяч гривень із зобов'язанням зареєструватися як ФОП і вимогою створити, знову ж таки, робочі місця для них тут не застосовуються. Я взагалі, чесно говорячи, нічого не маю проти маленьких ФОПів або креативних індустрій. Але мені здається, що або ми десь справді знайшли золото Полуботка і знайшли якийсь чудовий і прям не пояснюваний варіант, де друкувати гроші так, щоб це не побачили партнери, але заливати їх в бюджет, або ми зараз роздаємо грошей, яких у нас немає. І щось мені здається, що в цьому кріслі прем'єра проблене. Якщо ви прем'єр і вас раптом звуть Юлія, то ви обов'язково починаєте роздавати гроші. Ну, що не менше, історія України інших прикладів не мала. Наступна наша новина – це історія, знову ж таки, про гроші з державного бюджету. В даному випадку «Економічна правда» дізналася, а як ми будемо закривати щонайменше діру в 10 мільярдів, щоб покрити дефіцит бюджету як мінімум цього року і наступного. І виявилось, що наш уряд, паралельно роздаючи гроші, як ви бачили, знайшов дуже швидкий спосіб, як вирішити всю цю проблему. Він достатньо прозаїчний. Уряд просто вирішив, що швидше витратити 50 мільярдів кредиту, які нам дали, нагадаю, під заморожені активи, і за планом забрати те, що мало б іти на 2027 рік, до років раніше. Ну, тобто витратити все, що є на зараз, в цьому році і в наступному. Коротше, виглядає так, що Кабінет міністрів і Мінфін вирішили, що краще вже якась фінансова діра в далекому 2027-му, ніж, очевидно, політична в 2025 році. І я, в принципі, розумію, що кабміни у Зеленського теоретично не дуже важливі, їх можна міняти в будь-який час, заміняючи того ж самого Шмигаля на нового Шмигаля, але ну от це меми про те, що ми, українці, не дуже вміємо планувати надовго при чинній владі, вони стають, м'яко говорячи, не такими вже і смішними. Тож відповідь на наше запитання, а звідки гроші, напевно, буде просте. Ми їх заберемо з того, що відклали на наступні роки. А як там буде далі, це ж вже не буде проблема Свириденка чи, скоріше за все, навіть не Зеленського.
І ще новина. Кабінет міністрів переподав законопроект про податок на OLX. Ми писали нам окреме відео, нагадаю, це те ж саме, що і було. Єдина заміна – це те, що не будуть оподатковуватись доходи від продажу товарів через ці платформи, якщо вони ці доходи не перевищують за рік приблизно 12 прожиткових мінімум. Це, для розуміння, приблизно 36,5 тисяч гривень. Відверто, мене ця новина здивувала тільки одним. А навіщо ми хочемо щось додатково оподатковувати, якщо ми в той же самий час так само додатково роздаємо гроші? От якщо б зараз уряд вийшов би з новиною, хоча б теж дивною, але більш, напевно, логічною, враховуючи оцю безкінечну роздачу грошей, знизити податки, я б, напевно, це зрозумів. А ось коли вони вирішили тепер і податки підняти, то якось виглядає так, що або у нас відбувається якась нестримна шизофренія, коли одночасно у нас є марафон нестримної щедрості і популізму, а так само підняття податків, або, м'яко говорячи, хтось там в уряді іноді робить якісь рішення поза увагою прем'єр-міністра і міністра фінансів. І остання, скажімо так, економічна новина – це те, що в Нафтогазі новий директор з безпеки. Людина, яка найбільше довіряє безпеці, скоріш за все, Binance. Тобто джерела в «Економічній правді» повідомили, що це Віталій Бравко, він до цього працював в офісі генерального прокурора і ось зараз перейшов в Нафтогаз для того, щоб очолити там безпеку. І чому ми згадали про Binance? Тому що у нього за декларацією на криптогаманці приблизно 44 мільйона гривень. Ну, навіть там є одним із криптодоларів декларантів, чи якось так попадав в таку історію. Коротше, я не знаю цю людину, нічого не хочу говорити про його <laughs> декларацію. Єдине, що хочеться вірити, що от якщо він іде займатися майнінгом в Нафтогазі, то розуміє, що майнінг в Нафтогазі – це трохи не про крипту. І якщо що, газ – це теж не історія з ефіру. Наступна новина – це історія про те, що все ж таки після багатьох старань і обіцянок у нас уряд Свириденко в якимось дивним чином 23 числа сказав, що прийняли рішення і заборонили тепер проводити масові заходи без погодження з Генштабом. Про це ми дізналися нарешті від не уряду Свириденка, а від начальника КМВА Тимура Ткаченка. Дивіться, в чому велика проблема, що у нас одночасно працює норма воєнного стану, де мітинги взагалі заборонені, а так що само одночасно працює постанова, де масові заходи, виявляється, нам треба погоджувати з Генштабом. Я не буду зараз занурюватись в логіку і в те, що, в принципі, мітинги з ними ніхто погоджувати не буде.
Просто навіть з точки зору безпеки це дуже-дуже цікаве рішення майже на четвертому році повномасштабної війни. І хто заважав от такі рішення приймати раніше, не зрозуміло. Чи вірю я, що це допоможе якось зупинити історію з мітингами? Ну, взагалі ні. Я прям переконаний, що це, ну, так скажемо, більше імітація бурхливої діяльності з боку уряду, ніж якийсь ефективний варіант. Ну і закінчуємо ми парад новин, хоч не до кінця економічних, але теж важливих. Це те, що уряд нарешті запровадив історію, що хлопці, точніше чоловіки з 18 до 22 років можуть виїжджати без будь-яких перешкод. Не зрозуміло, чому до цього тривали великі-великі дискусії, про які нам розповідала Свириденка, і мали знайти компроміс, і в чому вийшов компроміс, тому що рішення просто було підняти вік. Так само не розумію, як це можна пояснити відверто нормально військовим, але питання у мене, як і до попереднього пункту, таке ж саме. А скажіть мені, будь ласка, чому це приймається на четвертому році війни, навіть якщо ми говоримо, як ми бачимо тезами Зеленського, що це для того, щоб діти могли закінчити українські школи. Для мене, чесно говорячи, це дивне почути тільки зараз, і щось мені підказує, що це певним чином пов'язано з тому, як багато молоді сказала на своїх табличках, що вони думають про владу, або сказали в обличчя Єрмаку, коли він прийшов на зустріч з студентами. На цьому наш дайджест можна вважати завершеним, бо ще декілька новин, але, напевно, на них ми не знайдемо час, та й, відверто говорячи, не так, щоб воно на щось впливало, але поки із цього переліку, який я вам перерахував, єдине рішення, яке, мені здається, нас трохи наближає до певного правильного руху, це приватизація ОПЗ. І тому ми окремо відео знімемо, до речі, що там відбувалося, хто там сидить і яка корупція там була за всі ці часи. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. Ще раз буду дуже вдячний за ваш відгук щодо такого формату і економічних таких новин. І пишіть, будь ласка, в коментарі, в принципі, що б ви хотіли побачити. До побачення.